Далі, коли вони нас просять вийти з будь-яких союзів, я про союзи прокоментував, тоді Росія, яка є сьогодні в союзі, в О Д К Б, має виходити з О Д К Б, так, якщо вони говорять про е, якісь дзеркальні е, кроки, так само, як у них є під час війни, ви знаєте, відповідні союзні е, рішення і щодо Ірану, і щодо Північної Кореї. Тому дивно виглядає. Знов виглядає ультимативно. Також, ну, буквально, я не буду про на всі пункти а, відповідати. Подтверждение статуса Украины как государства, не обладающего ядерным и другим, соответственно, так, потенциалом, запрета его применения, транзита, размещения. Це схоже просто на спам, якщо чесно, цей документ. І це і так і є, це спам, щоб просто заспамити і показати, що вони щось роблять. І схоже на внутрішній, знов-таки, недосвідчений їх електорат, так? Тому що про яку ядерну зброю йдеться мова. Просто, ну, якась так, такий політичний піар. Ну, значить, ну, всі знають, що ми нічого не розміщуємо, ніяку відповідну зброю. У нас її просто немає. І знов-таки підкреслюю, на жаль, ви знаєте, чому у нас немає ядерної зброї. З дев'яносто четвертого року в контексті Будапештського меморандуму ми є стороною договору про нерозповсюдження ядерної зброї.